Ослаблення Сирії трапилося внаслідок потужних ударів Цахал, особливо авіації армійської, по Ірану. Потужні атаки по Ірану підірвали потенціал Ірану, і Іран вже не в стані утримувати сирійський режим. Ну, ці всі сирійські рушення сприймалися як спосіб не допустити транзиту катарського газу через Сирію. Дональд Трамп заговорив про те, що Іран ослаб під ударами Ізраїлю, а Росія ослабла під ударами України. Російських військових тепер в Сирії залишилося дуже мало. І Іран, і Росія, огрібши по зубах один від України, другий від Ізраїлю, тихенько залишили Сирію на призволяще. Вітаю, друзі! Такий швидкий, трохи більше, як за тиждень, обвал режиму Асада в Сирії спричинив дуже багато всіляких версій про природу цього обвалу, про гниття цього режиму, про правлячу партію БААС, про, по суті, терор алавітів, яких 15% населення всього, а вони утримували багато років, багато десятиліть владу в цілій Сирії. Власне, останні події і активізація громадянського протистояння після смерті старшого Асада була спричинена місцем швидше географічним, ніж якоюсь особливою роллю Сирії. Сирія, як відомо, була дуже антисемітська країна, країна антиізраїльська. Ну, в арабів завжди був до Ізраїлю свій, так би мовити, пієтет в лапках. Як відомо, Сирія втратила Голанські висоти. Сирія умудрилася взагалі постати свого часу як такий французький проект, можна сказати. Але потім вона навіть умудрилася влитися в Єгипет, після чого згодом повернула незалежність. Ну і баасисти, алавіти тримали цей режим більше 50 років. По суті, всі основні силовики партії БААС і в державі Сирії були алавітами. Алавіти всього лише 15%, в той час як основна частина – це сирійське арабське населення, більше 60%. Там є ще друзи, є, звичайно ж, курди, є, звичайно ж, туркомани.
І тепер, коли виникає проект майбутнього Сирії, треба б трошки зробити екскурс в минуле, бо Сирія останніх двох десятиліть була своєрідним корком на шляху, наприклад, катарського газу до Європейського Союзу. По суті, Росія, розуміючи, що її монопольне становище на газовому ринку Європи, ну, майже монопольне, можна легко підірвати, качаючи дешевший газ із Катара. В Катарі виявили просто безрозмірні обсяги цього газу, і газогони із Катара до Європи мали би проходити по території Сирії. Тож Росія всіляко доклалася з свого боку для того, щоб колошматити Сирію, адже хто покладе газопроводи через територію, на якій йдуть безперервні війни. З іншого боку, у Ірану був свій проект. Після перемоги Аятол Іран почав ширити шиїзм, гілку ісламу, шиїтську, розширювати на всі можливі території, де тільки можна зачепитись. І тут Сирія разом із слабким президентом Асадом, із алавітами на чолі держави, а сусідній Ліван, який також свого часу був проектом, частиною спільного французького проекту із Сирією, раптом виявилося для іранців дуже вдалим напрямком, і тим більше, що це напрямок розширення на Середземномор'я. Тобто, фактично, оця боротьба шиїзму, боротьба, звичайно ж, переважно сунітське населення Сирії, воно так нервово сприймало це вливання шиїтських функціонерів, вливання спецслужб іранських, зброї іранської, підрозділів бойових, особливо коли постала Хезбола, і в Лівані почалися, досить серйозні колотнечі. Хочу нагадати, що там стояли також і сирійські війська. Вони були виведені не так давно із Лівану. І, по суті, Ліван така травмована країна і досі травмована. Хочеться сподіватися, що після серйозних ударів по Хезболі з боку Ізраїлю, ізраїльських збройних сил, буде шанс у Лівану. Ми ж пам'ятаємо, що угодою з Ліваном, в принципі, Ізраїль домовився про те, що ліванські підрозділи, ліванські збройні сили мали би постати на кордоні з Ізраїлем, а Хезбола мала бути усунута десь в глибину кілометрів на 20-30. Але, судячи з того, що так само хезболісти, так би мовити, мають вплив і на Збройні сили Лівану, там цей кут упирається в дещо. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху сьогодні відвідував спостережні пункти, там спірні території, суміжні території на кордоні із Сирією зараз зайняті ізраїльськими військовими, аби убезпечити від зайвих атак, нападів. Тобто, по суті, сьогодні Нетаньяху сказав одну дуже важливу річ, що ослаблення Сирії трапилося внаслідок потужних ударів Цахал, особливо авіації армійської, по Ірану. Тобто потужні атаки по Ірану підірвали потенціал Ірану, і Іран вже не в стані утримувати сирійський режим. А є ще один фактор – російський. Ми спостерігали, коли із Сирії відводилися частково війська, особливо Вагнер, для боїв в Україні. І от про роль і місце Сирії в цій газовій географії. В принципі, 15-20 років тому ці всі сирійські рушення сприймалися як спосіб не допустити транзиту катарського газу через Сирію. На сьогоднішній день головний російський ринок, Європейський Союз, уже втрачено для Росії. Тобто, чи буде боротися Росія за Сирію, чи не буде боротися, це зайва втрата грошей, бо конвертувати це в недопуск катарського газу чи якогось іншого газу нема сенсу. Чому? Бо російський газ на європейський ринок теж не потрапить. Теж не потрапить. Тому для Росії чіплятися за Сирію зараз теж так якось сумнівна оборудка, можна сказати. Єдине, що тут, звичайно, база Тартус. Оце питання для Росії, можливо, чутливе, тільки ж враховуючи те, що російський флот зараз в такому, мало того, що в причмеленому стані, По-друге, вести серйозні операції на території Африки, як це робилося раніше. Згадаймо, як цей ПВК «Вагнер» і в Лівії, і в Малі, де тільки його не було, в Судані, де тільки він не відсвічував. Тобто, коли був потенціал для втручання в африканські справи, тоді потрібна була військово-морська база, і аеродроми, і все потрібно було. Навіть Росія свого часу пробувала виторгувати щось в Судану, якусь причальну стінку, щоб мати військово-морський пункт базування. Зараз же Росія, по суті, випала, і Дональд Трамп заговорив про те, що Іран ослаб під ударами Ізраїлю, а Росія ослабла під ударами України. І це, мабуть, визначальний фактор, бо, по суті, втеча Росії із Сирії – це і прямий наслідок успішних дій українських збройних сил по нищенню і російської інфраструктури, і російських військ, і, найголовніше, Чорноморського флоту. Чорноморський флот взагалі перестав бути фактором формування певної безпекової політики в регіоні, та й Туреччина вже не дозволить Росії десь там домінувати. Тобто найпряміший шлях із Новоросійська до бази Тартус через Босфор і Дарданели, він потихеньку відрізаний. Для військового судноплавства Босфор закритий. Раніше Туреччина заплющувала очі, коли нібито цивільні судна доставляли на базу Тартус всіляку продукцію важливу для російських військових. Але ж і російських військових тепер в Сирії залишилося дуже мало, ну їх давно залишалося. По суті, після року війни Росія повідтягувала з Сирії свій контингент, там лишалася тільки військова поліція, деякі підрозділи спецпризначенців і охорона аеродрому, ну, аеродромів кількох, і охорона бази Тартус. Тобто серйозної ваги для того, щоб грати Сирією проти Євросоюзу чи проти ще когось, просто в Росії тепер немає потреби в Сирії. Іран, який опинився теж доволі обчекриженим і загроженим, теж, як ми бачимо, не реагує серйозно на події у Сирії. По суті, представники Аль-Кудс, це такого корпусу вартових революцій, який діє за кордоном, силовий інструмент такий аятол, Він, по суті, Аль-Кудс ніяк не позначився під час цих подій у Сирії. Тобто і Іран, і Росія, огрібши по зубах один від України, другий від Ізраїлю, тихенько залишили Сирію на призволяще. Який варіант для Сирії найможливіший? Очевидно, що це можлива конфедерація і серйозний вплив тепер уже після шиїтів іранських, сунітських держав. Зокрема, Туреччина, мабуть, все-таки буде разом з іншими сунітськими державами формувати політику майбутнього Сирії. І ця політика, очевидно, буде зводитися до побудови конфедеративних відносин, де, по суті, в місцевому парламенті будуть обов'язково представлені всі основні етнічні групи і релігійні групи. Бо як не крути, а алавіти, вони живуть компактно, вони як жили сотні років компактно десь в районі Латакії, так вони там і живуть. Тому, швидше за все, оптимальний варіант для Сирії, якщо все ж таки буде вирішено зберігати її в нинішніх кордонах, то побудова конфедеративних відносин зі слабким центром і сильними регіонами, як любили колись казати в Україні. Ну і, звичайно, серйозний економічний вплив сунітських держав, сунітських петрократій і Туреччини як основного мілітарного потенціалу в регіоні. Тобто, по суті, Близький Схід форматується зараз з двох боків: з одного боку Ізраїлем, з іншого боку Туреччиною. І це не найгірший варіант для Близького Сходу і для Сирії.